Дефіцит бюджету Сил оборони можна подолати без підвищення податків для людей. З такою заявою виступила лідерка політичної партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона зазначила, що поповнити доходи оборонного бюджету можна, не підвищуючи податки для українців. Проте для цього треба мати знання, політичну волю та вміти управляти країною. Вона розкритикувала законопроєкт про чергове підвищення податків, який намагається протягти провладна більшість, щоб за рахунок людей поповнити бюджет для фінансування армії.
Є пряма підозра, що фінансовий ресурс для армії, запланований на рік, витратили за півроку внаслідок гігантської корупції та такого ж за масштабами непрофесіоналізму. А тепер, щоб закрити цей провал, планують збільшити податки на заробітну плату людей.
За словами Юлії Тимошенко, наразі необхідно шукати ефективні джерела фінансування оборонного бюджету.
Я вкотре повторюю, ми, моя команда, «Батьківщина», ми завжди готові допомогти. У нас професійна команда, яка здатна попунктно розказати, як управляти країною, як управляти економікою, як вести правильно і результативно переговори, та й взагалі, як працювати для блага людей, а не жахати їх черговими підвищеннями податків, цін, тарифів чи якихось ще неймовірних негативних новацій.